Що ж, друзі, доброго дня, ГО Доста Максим Сергійович Ярош. Всі, хто пам'ятає, як я ходив в казначейство, подав запит, щоб мені надали відповідь. Вийшов замначальник, почав розказувати басні Крилова: ми нічого вам відповіді не надамо, ви третя особа, ми не вповноважені, ми не маємо права, ну і так далі. Сьогодні мені надійшла відповідь от, з казначейської служби. Я її потім оприлюдню, виставлю, зможете почитати. І що ж вони мені тут пишуть? А надають мені відповідь ось таку. Головне управління Державної казначейської служби України Вінницької області за результатами розгляду вашого запиту на інформацію від 22.09.2023 року стосовно сплати коштів судового збору ТОВ «Вінниця Газбут» та АТ «Вінниця Газ», який надійшов до головного управління в межах компетенції, повідомляє наступне. За наявними даними, головне управління надає інформацію про зарахування коштів судового збору до державного бюджету по ТОВ «Вінниця Газбут» на бюджетний рахунок за серпень 2023 року, додаток номер 1. АТ «Вінниця Газ» за травень 2023 року зарахувань відсутні. А також повідомляє, що на бюджетний рахунок, відкритий в казначействі на ім'я ГУК у Вінницькій області для території міста Гасін для зарахування до державного бюджету надходжень за кодом класифікації доходів бюджету судовий збір Державна судова адміністрація України 050 16.08.2023 року. Хвилиночку. Зараховані кошти в сумі 268 гривень. Тобто вони заплатили. Також надали мені роздруківочку повністю за цілий місяць, скільки судових наказів було видано. І це треба було позоритись. Ну, скажу вам так. Там я насчитав, за цілий місяць до Гайсинського районного суду було в районі 46 судових наказів. Я вже мовчу про позова. Тому звертаюсь до начальника, директора Вінниці Газбуту Сопільника. Угомонись, тому що, ще раз говорю, на даний час діє мораторій по постачанню природнього газу. Про компенсацію я вже мовчу. Оце ось документ, це є доказ. На вас можна відкривати зараз кримінальні справи, де вами може займатися НАЗК. Тому ще раз доносю до твого відома, перестань страдати ерундою, тому що ці документи підуть в нужному напрямку. І люди, хто зрозуміє, вас затягають по судах. Тому далі буде. Разом до перемоги.